Вітаю, друзі! Це програма «З нуля» і я її ведуча Лариса Волошина. Ми всі очікуємо звільнення Криму. Ми розуміємо, що цей регіон, його повернення в лави України – це знову курортні сезони, прекрасний відпочинок, але Крим – це не тільки це. Економічно Крим був потужним промисловим регіоном. Досвід звільнення інших окупованих територій показує, що окупанти спробують знищити все, що можуть. Тож, чого нам очікувати після звільнення Криму і як розвивати регіон? Про все це ми поговоримо з нашим гостем. До нас завітав Євген Хлобистов, професор, викладач Києво-Могилянської академії, доктор економічних наук. Вітаю вас, пане Євгене.
Доброго дня, пані Лариса.
От перше моє питання, воно полягає в тому, чого, що ми побачимо, коли війдемо на півострів. Що ви особисто очікуєте?
На жаль, скоріше за все, ми побачимо руйнацію. Як ви правильно вже сказали, Крим нам не залишать в тому вигляді, в яким колись він був анексований. Це буде величезні проблеми для довкілля, для економіки, для господарювання. Ми, скоріше за все, можемо побачити величезні проблеми на системах життєзабезпечення і на всього тому, що дає безпечне, нормальне, стабільне життя кожного громадянина кожного дня. І ми до цього маємо бути готовими. І сьогодні от в межах експертного середовища, в межах експертів Кримської платформи, такі варіанти розглядаються, ми дискутуємо, ми свої прогнози даємо сьогодні уряду в тому сенсі, що, що ми можемо там побачити, які можуть бути найбільші проблеми, найбільші небезпеки після того, як ми деокупуємо Крим. Саме от в такій площині екологічної безпеки, економічної безпеки, господарювання, ну, мабуть, сьогодні є сенс більш детально поговорити.
Скажіть мені, от, от ми вже ми почали з екології, і це дуже наявна зараз тема, тому що Каховська ГЕС підірвано, відповідно, вода в Крим, її постачання припинене. І е, експерти говорять про те, що ну, відновити на найближчі десять років це неможливо. І тут виникає питання, а як жити людям, що нам робити з цим?
Що навколо Каховки ситуація дійсно складна. І, на жаль, вона сьогодні ще не стабілізована. І це буде впливати на весь південь України, і не тільки. Є величезна небезпека, що ми втратили величезний природоохоронний фонд нижче Каховки. Там сорок вісім природоохоронних об'єктів, Чорноморський біосферний заповідник, зокрема.
Там величезна кількість ендеміків, які можуть не повернутися, які можемо втратити назавжди. Друга проблема – це проблема водозабезпечення. Каховка фактично це величезний виклик, як нам забезпечити базові потреби людей, які проживають на, на півдні України. Бо частина людей, які споживала воду від Каховського водосховища, сьогодні ми маємо якось вирішити це питання водозабезпечення. Третє питання – це місце роботи, сільське господарство. Після того, як весь мул, все сміття от, е, зараз опинилися на полях, як змили приватний сектор, то ця територія, ця земля сьогодні потребує або величезної реабілітації, ну а скоріш за все, на певний час вона буде виведена з господарського обігу, тому що привести її в такий минулий стан буде дуже дорого, а може взагалі неможливо.
Є два діаметрально протилежні підходи до е, вирішення проблеми. Перше – це відновити е, Каховську греблю, відбудувати її, це коштує мільярди, але тим не менш Україні все одно доведеться витрачати величезні гроші. А друге – це спробувати е, забезпечити потреби в воді іншими засобами, а е, розпочати вкладати гроші і зусилля в фактично відродження того великого лугу і відповідно того автентичного Криму, яким він був до радянського панування. Який з проєктів підтримуєте ви?
Я не є прихильником відбудови того, як було колись. Давайте трошки поглянемо в історію, як будувалася Каховська гідростанція, Каховське водосховище відповідно. Це було після Другої світової війни такий план сталінський насправді, радянської відбудови України, певне намагання зробити в цей регіон промислово розвинутий. Тоді не було атомних станцій, тоді була досить обмежена варіативність, через що будемо генерувати електроенергію. Ну і плюс невеличке це таємниця, що всі водосховища Дніпровського каскаду ще виконували функцію, умовно кажучи, зупинити супротивника. Тому що план...
Тобто вони планували їх підривати, якщо що? Я про...
Ну, якщо що, то вони можуть бути певним чином, вода може бути спущена, і загарбники, які мають з заходу йти до радянської України, мають бути зупинені.
Ага.
Тобто такі, такі плани теж тоді, тоді були. Але е, сьогодні ситуація виглядає зовсім іншим чином. Тобто ми маємо сучасну економіку, абсолютно інші цілі перед нами стоять. І нам відбудовувати те, що було колись, за іншими міркуваннями, за іншими планами, недоцільно. І сьогодні, на мою думку, все одно питання Водозабезпечення людей треба вирішувати негайно, а не через п'ять років, наприклад. Бо навіть представники відповідної компанії гідроенергетики нам сказали, що це буде тривати більше п'яти років. Тобто за цей час ми маємо все одно вирішувати базове питання життєзабезпечення. По-друге, питання зрошувального сільського господарства. За п'ять років ми або його втратимо на нівець, або вирішимо в інший спосіб це питання. Тобто кількість генеруюч, електроенергії, що генерується гідростанцією, вона значно менша, ніж виробляється сусідніми атомними станціями Запорізькою та Південноукраїнською. Тому, ну, суто економічного сенсу, на мій погляд, цього немає. Що стосується Великого Луку, то є така особливість будь-яких екосистем, що після руйнації вони ніколи не повертаються в той вигляд, в той стан, який були колись. Тобто це не можна сказати, що ми створимо якісь ідеальні умови і отримаємо Великий Лук. Ні, ми такого не отримаємо. Тільки через декілька років після стабілізації рівня води ми побачимо, умовно кажучи, стабільний ландшафт на цих територіях. Десь за рік ми побачимо перші ознаки стабілізації. Ну, а далі воно вже буде якось формувати в більш-менш стабільній екосистемі. Але все одно це буде інші виклики, інші можливості, інші намагання використовувати ці території для нашої спільної цілі, для нашої спільної користі. І сказати, що ми маємо щось повернути назад, навіть не треба такі задачі перед собою ставити. Але використовувати той новий ландшафт, ті нові природні умови, які ми отримаємо, ті нові ландшафтні особливості, нам дуже необхідно, щоб потім ми зрозуміли, як, в який спосіб нам найбільш ефективно там господарювати.
Ми вже почали говорити про радянську економіку, як вона будувалася на півдні України і в тому числі в Криму. Оце сільське господарство, я просто згадую хрущовське, край садов і виноградників. Але насправді, якщо говорити про водопостачання в Крим, ну, по-перше, всі місцеві прекрасно знають, що води не було. Ну, не було. От о сьомій вечора вона вимикається, по, по вихідних вона вимикається, якісь графіки, і це постійно. По-друге, що стосується сільського господарства, засолення ґрунтів. Все це відбувалося ще, ну, за української, української присутності в Криму. Ми розуміли, що те, що Радянський Союз зробив з Кримом в, пром... в якості економіки і промисловості, це було хижацтво. Ну, варто згадати, наприклад, ту ж саму атомну електростанцію кримську, яку Щолкіна, побудову якої вдалося зупинити тільки тому, що Радянський Союз вже був слабкий і екологи змогли це зупинити. Тоді, от на ваш погляд, якщо ми говоримо новий Крим, оновлення, відродження, розвиток, як треба економічно розвивати цей регіон?
Складне питання, на нього важко відповісти однозначно, тому що, як на мою думку, нам потрібно після деокупації створити певну дискусійну платформу, щоб це була, ну, широка дискусія фахівців, активістів, особливо людей, які проживають в Криму, щоб це була якась спільна позиція по подальшому розвитку Криму. Але що сьогодні точно можна сказати, що ми ніколи не повернемось до мілітарного Криму, який сьогодні створила Російська Федерація. Нам навряд чи є сенс повернути, повертатися до якогось промислово орієнтовного Криму в галузі хімічної промисловості чи там <clears throat> отакого осередку заводів на півночі Криму з двох обставин. По-перше, там є певна така вже застарілість цього обладнання, а з другої точки зору, я все ж таки думаю, що нам росіяни там нічого не залишать. Що підрив кримського титану буде носити не стільки характер екологічної катастрофи, щоб ми відчу... нібито вона має зупинити наступ українських військ чи якось зашкодити нашим партнерам. Це буде така економічна диверсія, щоб нам цей завод не залишився. Вони на протязі місяця вивозили з кримського титану все більш-менш ценне обладнання. Тому їм залишиться тільки підірвати корпуси. І після того в нас буде питання, чи треба нам відновлювати кримський титан? Для чого? Ну, наприклад, в нас є підприємства в Україні, які можуть виконувати приблизно ті ж самі виробничі функції, що колись виконував кримський титан, з одного боку. З іншого боку, в нас є шанс створити якусь нову економічну модель для якраз на Перекопська, для Армянська, щоб <clears throat> мешканці цих міст якось по-іншому перекваліфікувалися, в якийсь інший спосіб заробляли собі на життя, і це була більш модернова економіка. Тут є багато варіантів. Скоріш за все, інвестиційна привабливість Криму після деокупації буде значно більшою, ніж ці роки анексії, коли інвестором був тільки фактично бюджет Російської Федерації. І тоді ми зможемо побачити, що якісь інвестиційні є пріоритети, які привабливі такі ласові кусочки є в Криму, для того, щоб туди прийшов західний капітал. Що стосується сільського господарства, тут теж треба по-іншому до цього підходити. Північно-Кримський канал колись був побудований знов-таки за радянської влади з метою зрошувального сільського господарства в степових центральних частинах Криму, плюс забезпечення водою північного промислового вузла Криму. Чи нам потрібно повторювати цю зрошувальну модель, чи переходити на інші механізми зрошення, на інші механізми посилення ефективності сільського господарства за умов тих кліматичних умов Криму? До речі, ці умови будуть змінюватися, вони вже змінюються разом з глобальними кліматичними змінами. Це стосується і Криму. Кількість днів з дощем буде скорочуватися в цілому, температурний режим буде більш екстремальним.
І, звісно, нам потрібно буде все одно, ну, певним чином перебудовувати сільське господарство в цих, на цих територіях. І знов-таки ще одне питання. Чи буде в нас достатньо людей, які будуть свідомо займатися сільським господарством, бути тими людьми, які будуть намагатися якнайефективніше там його реалізувати? Ми не знаємо, який ми отримаємо в такому природоресурсному плані Крим, хоча більш-менш це ясно, а от в трудоресурсному плані це велике питання. Хто залишиться, що це будуть за люди? Тому що спочатку все одно ми маємо вирішувати безпекове питання, політичне питання, управлінські питання. А далі вже, звісно, що питання економічного розвитку. Як на мене, то, мабуть, перші місяці, а може навіть і роки після деокупації, питання економічного розвитку будуть орієнтуватися на базове питання життєзабезпечення. Тобто, щоб люди отримали якісну питну воду, базові послуги, щоб мали можливість задовольняти своє прагнення до працевлаштування, отримати заробітну платню. І, мабуть, в перші роки, перші місяці після деокупації це буде певне державне регулювання всієї економічної діяльності в Криму. А далі, я думаю, далі це процес вже тоді буде дискусії, причому не української, а більш широкої, з міжнародним співтовариством.
Це таке складне питання, бо мені згадалося, як у дві тисячі п'ятому році Феодосійська міськрада проводила опитування серед місцевих мешканців, як розвивати місто. Було кілька проєктів, і був проєкт перетворити його насправді портове місто, справжнє портове місто, таке на кшталт Одеси, де йдуть грузи, грузопотоки. Місцеві мешканці захотіли курортну зону. Вони мріяли про Хілтон в місті, де нема ані каналізації, ані води. Тому, якщо ми говоримо про те, що от про цей розвиток, ми от з того, що ви говорите, от з цих всіх проблем, витікає, що Крим має бути сучасний, надсучасний. Відповідно, той заробіток, який отримують люди, це якісь сучасні сфери економіки. А люди хочуть моря, коєчка і мати свої три копійки. Як з цим бути?
Треба працювати з людьми, тому що курортний сезон в Криму був дуже радянський. Тобто він був короткий сезон, фактично він починався у другій половині червня і завершувався десь з початком навчального року, приблизно, може трошки більше.
Угу.
Але послуги, які там надавалися, умови для відпочинку, ну, були такі дуже радянські. Тому тут треба перебудовувати свідомість і запропонувати якийсь інший рівень послуг. Я собі навіть сьогодні не уявляю, хто з таких Який величезний такий популярний турист, який вже побував в Туреччині, в Єгипті, в Європі, потім повертається до радянського курортного відпочинку в Криму або пострадянського. Це перше питання. Друге, як зробити так, щоб люди зрозуміли, що їх послуга не отримає <clears throat> відповідного покупця? Росія розбещила кримчан тим, що туди на протязі от цих років анексії приїжджала велика кількість росіян, які ніколи не були за кордоном Росії. Для них Чорне море і Крим – це було от Турція, Єгипет, Шарм-ель-Шейх, все в одному стакані. Ну і <clears throat> вони були дуже невибагливі, їх все влаштовувало. <clears throat> Зараз буде інша ситуація. І от як нам перебудувати на інших е, споживачів послуг, на інших надавачів послуг, це питання велике. Але я думаю, що крок за кроком будемо його вирішувати. По-перше, вирішувати інфраструктурно, тому що треба знов-таки вода, каналізація, базові послуги. Організаційно, тобто треба, щоб ну, максимально легалізувати малий бізнес таким чином, щоб він давав реальні білі послуги. Якщо є біла послуга, то можна хоч якось контролювати хоча б рівень санітарії в цій послузі, якийсь базовий рівень відпочинку. Ну і третє, це, ну, певний елемент заохочення, тому що, в принципі, для курортних міст ем, головний такий споживач і отримувач цих послуг – це люди, які концентруються навколо невеличких або середніх готелей. Це не таке койко-місце, вибачте, десь в курятнику, так? Це все ж таки будівництво сучасних, менш сучасних, більш сучасних, але організованих місць відпочинку. І їх вже можна контролювати, їх вже можна певним чином стимулювати до розвитку через кредитні лінії, через певні податкові пільги, через якісь організаційні сприяння. А з іншого боку, ну, якщо люди намагаються от таки все ж таки залишити свій бізнес, умовно кажучи, здавати квартиру в Ялті на сезон, то тут треба продумати ту систему, щоб вигідно було легально її здавати.
Угу. Ну, погодьтеся, це не може бути основним, основною галуззю економіки такого регіону, як Крим. Тому що, так, людина конкретно собі заробила трошки грошенят, хай буде.
Угу.
Так, безумовно, вона має дотримуватися якихось норм, це обов'язково. Але коли ми говоримо про регіон і його розвиток, я дуже часто чую про те, що побудуємо готелі, буде Туреччина.
Ні, Туреччини не буде.
Оці порівняння. І, але от я от тут погоджуюсь, тому що Туреччина розвиває курорти на березі Середземного моря. Там, де Туреччина, а вона набагато південніша, там, де в них Чорне море, в них там торгівля, в них порти. От на ваш погляд, чи можливо розвиток Криму, наприклад, як якоїсь транзитної зони, от всього такого, от що щодо цього, бо, бо там же ж теж проблема, там три дороги ведуть через цей Чонгар, дві з яких вже підірвані.
Так, так. Транзитна зона Криму може бути, але вона буде не дуже потужна, тому що сам, саме Чорне море достатньо обмежене.
Ми бачимо Туреччину з одного боку, Грузію з іншого боку, Болгарію, Румунію з західного, західної частини моря. Але сказати, що там будуть такі якісь потужні перевезення, на яких можна далі будувати величезне портове господарство, дуже важко. Якщо ми порівняємо Одесу і майбутнє Феодосію як такий портовий хаб, то Одеса має певний вже усталений такий імідж, усталене господарювання, і конкурувати з Одесою, мабуть, буде важкувато. Феодосія все одно, або Керч, буде знаходитися трошки нижче рівня, таким хабом морським. І він буде мати, скоріше все, місцеве внутрішнє регіональне значення. Одеса однозначно залишиться міжнародним портом, як і Варна, до речі, як і Констанца. То все ж таки майбутнє, ну, якщо бути реалістами, майбутнє Феодосії або Керчі буде меншого значення. Але воно може бути. І тут знов-таки повертаємось до дискусії, що місцеве населення, що місцева влада буде підтримувати. Стабільний, е, стабільне надходження до бюджету протягом року через, наприклад, портові послуги, через використання супутних послуг, надання послуг людей, які заходять в ці порти. І це не, це не відпочиваючі, це зовсім інший рівень послуг. Або орієнтуватися на там, три місяці відпочива-, відпочивальників, але що інші місяці року робити. І тут знов-таки от у людей вже є якесь внутрішнє патерналістське бажання, що нам держава має забезпечити інші місяці року. Хай вона нам за щось сплачує. Ми будемо десь працювати або робити вигляд, що ми працюємо. Да? Буде якісь такі місця не дуже обтяжливі, а ми будемо готуватися до пляжного курортного сезону. Але це шлях в нікуди. Тому що е, та кількість активного населення, та кількість послуг, яка може бути згенерована виключно на південному узбережжі Чорного моря в Криму, і може частково вона може бути десь на Азовському узбережжі, вона все одно не вирішить головної проблеми Криму, проблеми розвитку півострова і розвитку господарства в цілому. Тому треба все одно буде розвивати нам і певним чином сільське господарство, там, де це можливо і ефективно виноробство, там, де це ефективно видобуток корисних копалин з їх хоча б частковою переробкою. Тобто комплексний підхід до Криму, Крим, який не, має перестати таким бути для нас місцем сезонного відпочинку, а такого комплексної погляду і опіки держави, суспільства, експертного середовища, от, на мій погляд, оце перспективно. Спочатку буде, скоріш за все, період стабілізації ситуації, безпекової стабілізації, потім буде дуже, дуже важкий період вирішення питань з населенням Криму. Частково, як ми з вами знаємо, більше ніж п'ятсот тисяч людей, які незаконно в'їхали в Крим, їх доля бути має якось вирішена в той чи інший спосіб. А це вже питання і безпекове, і політичне, і з місцевого самоуправління, і самоврядування.
Ну, а і плюс до того базове питання життєзабезпечення. І якщо ми ці базові питання вирішимо, то тоді питання комплексного регіонального розвитку Криму, ну, має стати на порядок денний номер один. Ну і тоді, мабуть, ми з вами зможемо повернутися до цієї дискусії, тому що в неї точно буде задіяна величезна кількість установ, інституцій, урядів навіть, тому що відбудова України – це буде величезний європейський, а може навіть світовий проєкт.
Ну, в принципі, ми підійшли до філософії економічного розвитку, тому що якщо дивитися на те, як це все розвивалося за радянських часів, то курортний Крим, от саме оця здравниця всесоюзна, це призвело до того, що в пострадянський період місцеві мешканці, не розуміючи, чому раптом відпочиваючих стало менше, дорікали Україні, і саме тому вони абсолютно індиферентно поставилися до факту окупації, думаючи, що зараз повернуться шістдесяті. Е, якщо ми говоримо про промисловий Крим, то це на міст, там, де в регіоні, де виселені корінні народи і зруйновано все, відбудува-, побудувати якийсь кримський робітничий клас. Все це філософія. І от ми говоримо, Україна повертається. Деокупація – це величезний проєкт. Цей величезний проєкт добігає кінця, ми його деокупуємо, це очевидно. Яка філософська основа має бути покладена от весь цей багаторічний або багатодесятирічний розвиток Криму?
На мою думку, це порозуміння. Нам треба працювати на порозуміння. Нам треба дуже чітко усвідомлювати, що дев'ять років окупації, анексії сформували певний погляд на все, що навколо у жителів Криму. І нам треба до цього бути, з одного боку, обережними, з іншого боку, наполегливими. Українізація Криму – це намагання показати жителям, що з Україною буде краще, буде інші перспективи, буде інші можливості, інвестиційні, економічні, більший рівень екологічної безпеки, вода в крані, яка не буде зникати в шостій годині вечора і з'являтися в десятій ранку, чи навпаки, чи не буде подвозів з водовозами, да, як в Сімферополі було. Що ми все ж таки зможемо відновити і навіть ті малі річки в Криму, які сьогодні майже втрачені через хижацьке використання підземних водних горизонтів. Питання водозабезпечення, питання економічного розвитку, воно буде повільно, крок за кроком, але вирішувати на зовсім сучасних технологіях, зовсім по-іншому. Не так, щоб ми тягнули з минулого щось у сьогодення або в майбутнє. Бо Росія нам показала повний такий глухий кут відродження минулого. Тобто є якась така ідеалізована історія, ідеалізоване минуле, причому чим далі, тим більше воно ідеалізоване, і намагання сьогодні жити минулим. А ми маємо запропонувати Криму жити майбутнім. Показати, що в нас є візія, в нас є можливості і в нас є покроковий план дій, як це зробити реальністю.
Ну і останнє питання, я не можу не спитати про гроші. За чий рахунок цей банкет? Хто буде відроджувати?
Я думаю, що це буде спільний рахунок, спільний рахунок плану відродження України. Ми вийдемо з війни абсолютно обезкровленими. Ми сьогодні забезпечимо менше тридцяти відсотків від наших потреб внутрішніми ресурсами. Після війни ми потрапимо в ситуацію долання повоєнної руйнації, долання повоєнної економіки, яка буде, ну, мабуть, трошки навіть і гірше, ніж сьогодні, як на мою думку, тому що в нас плюс до всіх економічних негараздів будуть величезні соціальні виклики. Величезна кількість людей поранених, посттравмованих, травмованих, людей, які не після війни не зможуть знайти себе в мирному житті. Ми не знаємо, скільки українців воз'єднається зі своїми дружинами і дітьми, і родичами поза межами України. Можна казати про різні демографічні оцінки, але є як позитивні очікування, що ми навпаки отримаємо в Україну величезний потенціал наших вимушених мігрантів, які там здобудуть нові навички, нові знання і сюди приїдуть розбудовувати нову прекрасну Україну. А є інший сценарій, що величезна кількість чоловіків заберуть свої речі і поїдуть до своїх дружин. І ми отримаємо тут е, немолоде населення, п'ятдесят плюс в середньому, величезні проблеми економічні, неможливість забезпечувати базові соціальні потреби і величезну залежність від наших союзників стосовно того, як нам розбудувати тут майбутнє. І обидві ці варіанти, на жаль, треба дуже реалістично розглядати. І питання Криму буде вирішувати в межах цього великого варіанту. От коли ми, умовно кажучи, поганий варіант, да? От в нас така складна ситуація. І тоді може з'явитися, що Крим має значно кращі перспективи, ніж певні області України, де демографічна структура буде зовсім іншою. І це може бути варіант для більш продуктивного розвитку.
Дякую, дякую, пане Євгене.